Мої вітання, друзі, на ремонті радіоприймач Kipo. Вмикаємо його, але звуку він не подає ніякого, зовсім дещо шипить. Так, розбираємо його спочатку, викручуємо всі гвинти. Тут не забуваємо зняти ручку, тут теж є під нею два гвинти. Нічого не ламаємо, обережно все розбирається. Зняли кришку, бачимо маленьку плату, динамік, трансформатор. Викручуємо плату, піднімаємо її і оглядаємо. Візуально ми нічого не побачили. Перевіряємо дідовським методом підсилювач, він, як ви чуєте, працює. Далі міряємо напругу на живлення на мікросхемі 16 нога, але її немає. Мікросхема приймача. Далі ми перевіряємо напругу, 8,5 є. Так, тут я сухопай побачив, це конденсатор по живленню, але це не є причиною поломки. Підпаяли його. Далі міряємо ще раз на конденсаторі на пробой, на опір. Як ви бачите, у нас тут повен пробой КЗ, тобто може або конденсатор, або мікросхема несправна, або ще щось. Подаємо від лабораторника 3 вольта. Струм по блоку живлення я наблюдаю 20 мА, нічого ніде не димить і не шкварчить. Так, перевіряємо ще раз на КЗ, і воно у нас пропало, десь щось вигоріло. Подаємо живлення, як ви чуєте, приймач запрацював. Тобто у нас, як ви бачите, стоїть лінійний стабілізатор. І це міряємо на вході на ньому 8 вольт є, на виході, ви бачите, немає напруги, тобто він прийшов в несправність. Будемо його міняти. Тут стоїть 662К, це стабілізатор на 3,3 вольта. Так, будемо ставити 7833, теж стабілізатор на 3,3 вольта, але трішки в другому корпусі. Відпаюємо непрацюючий стабілізатор. Далі в нас є вхід, корпус і вихід. Згідно розпіновки паяємо лінійний стабілізатор. Єсть. Ось так виглядає все в запаяному стані. Далі робимо перевірку, подаємо живлення. Далі вмикаємо, і, як ви чуєте, приймач запрацював. Підстроюємо трішки, і все працює. Так попало. Так, далі, друзі, ми ставимо коліща і збираємо, прикручуємо плату в корпусі. Все у нас зібрано, закриваємо кришку і, звісно ж, закручуємо всі гвинти, ставимо ручку і ще раз робимо контрольну перевірку. Вмикнули, і, як ви чуєте, приймач у нас запрацював. Можна віддавати. Дякую, друзі, всім за увагу. На все добре, до побачення.